Ось така чудова книга була зроблена для Марії. Це результат нашої осінньої фотосесії. Багато розповідати про неї не буду, адже вже казала про цей формат у попередніх відео. Це акрилова вставка на обкладинці, формат 23 на 23 см, преміум якість, дуже-дуже гарна книга, фотохімічний друк всіх сторінок, і зібрана ця книга на прошарку із пластику.